Ой, гаю, придунаю, соловей щевече, він з бою сю пташину, до ніздечка кличе, ой тьок тьок ттьо тьок-тьок соловей ще бече, він свою сю пташину, до ніздечка кличе, ой, ой у гаю. Та музика грає, ба згоде, скрипка плаче, милий гуляє, ой тях ттьок витяг тік ттьо, Там музика грає, ба згоде, скрипка плаче, милий гуляє, ой у гаю придумаю, стою сама. Плачу тужу, ще видаю, ми за тобою, ой тьох, тік, витяг тьох, тьок, стою самотою, плачу тужу, ще видаю, мили за тобою, ой, гаю, ще, ще вечер, він свою всю пташину, до ніздечка кличе, ой тьок тьок, ой, тьок ттьок, ще солощевече, він свою всю пташину, до ніздечка кличе.